Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – що таке фізичні величини та як їх вимірювати. Для вимірювання відстаней людина здавна використовувала своє власне тіло. У стародавньому Вавилоні та Єгипту довжину вимірювали ступнею дорослої людини. Ставили по черзі одну ногу перед іншою. Руки, кисті і пальці, зокрема лікоть, п'ядьма, п'ять, дюйм, використовували для вимірювання тканин. У Русі Україні користувались мірою довжини перестріл, відстанню, яку перелетить стріла, випущена з луку. Одиницею довжина був крок. За одиницю маси приймали масу зерна. У деяких країнах для зважування коштовного каміння використовували насінини ріжкового дерева, які мають на диво однакову масу. Яка твоя маса? А зріст? Яка температура повітря, котра година, з якою швидкістю рухається автомобіль? Не задумуючись, щодня ти вимірюєш фізичні величини. Лінійні розміри предметів, довжину, ширину, висоту, температуру, проміжки часу, швидкість, довжина, площа, місткість, температура, швидкість, маса, час – це приклади фізичних величин або просто величин. Кожна фізична величина має свої одиниці вимірювання, ті, якими користувалися наші предки, практичні, але не точні. Розміри тіла у всіх людей різні, і стріла летить на різній відстані. Тому виникла потреба встановити стандартні одиниці вимірювання. Міжнародною одиницею вимірювання довжини обрали метр, маси – кілограм, часу – секунду. Для позначення величин використовують букви латинського алфавіту. Літера Т маленька означає час, літера М – маса, Л велика – довжина, Т – температура в градусах Цельсія та інші. Від одиниць вимірювання залежить числове значення величини. Наприклад, довжину столу в двісті сантиметрів дорівнює два метри. Виміряти величину означає порівняти її з однорідною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання. Якщо ти визначаєш довжину стола вимірювальною стрічкою у сантиметрах, ти порівнюєш розміри стола із сантиметром. Місткість посудини літровою банкою порівнюєш її з об'ємом один літр.
Для спостережень і вимірювань дослідники використовують спеціальні прилади та лабораторне обладнання. Вимірювальні прилади мають шкалу, а цифрові – крок дискреції. Крок дискретизації – це інтервал величини між двома найближчими значеннями найменшого розряду, який відображає цифровий прилад. За нею визначають фізичні величини – мірною стрічкою, лінійкою чи рулеткою довжину, термометром температуру, годинником і секундоміром проміжки часу, вагами масу. Збільшувальні прилади озброюють наше око для дослідження дуже малих тіл або тіл, розташованих на великих відстанях. Сучасні мікроскопи збільшують у п'ятсот тисяч разів. За такого збільшення вушко голки мало б розмір стадіону. У найпотужніший телескоп астрономи спостерігають небесні тіла, що розташовані від нас на відстані тринадцять мільярдів світлових років. У роках вимірюють не лише час. Один світловий рік – це одиниця вимірювання довжини. Це відстань, яку світло зі швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду проходить за один рік. Лабораторне обладнання використовують під час виконання практичних і демонстраційних експериментів. Щоб виміряти певну величину, потрібно вміти користуватись вимірювальними приладами. Вимірювальні прилади мають шкалу з певною ціною поділки. Розглянь свою лінійку. Рисочки і цифри – це шкала лінійки. Відстань між двома найближчими рисочками називають ціною поділки шкали. Найбільша відстань, яку можна виміряти за допомогою лінійки, має назву межа вимірювання. У лінійки, якою ти користуєшся на уроках, ціна поділки становить один міліметр. Тому лінійкою можна виміряти довжину з точністю до одного міліметра. Межа вимірювання лінійки може становити двадцять два від двохсот до трьохсот міліметрів.